Вітаю, друзі! Дивіться, які грибочки ми знайшли сьогодні. Це у нас рядовка травнева. Знайшли ми їх багато і знайшли коло. Коло з рядовки. Да. От так от вони. Там ще під травою багато, під листям. Але побачити коло якби можна. Ну, ось, бачите? Ось така от рядовочка. Покажи її. О, ось така вона. Оп. Вже червиві майже всі. Ми трошки не встигли. Але все одно класно.